Красуньки мої, величезний привіт, дуже рада вас бачити. Сьогодні у нас відео з категорії Second-Hand. Знаю, що є дівчата, які просто обожнюють саме речі з секонд-хендів. Я зробила опитування у інстаграмі, що мені для вас познімати, і відсоткове співвідношення було настільки маленьким, що зрозуміло, що секонд-хенд точно потрібен. Сьогодні будемо знімати у економ-класі, середа, день завозу, хоча я вже так прийшла під вечір. Сподіваюся, що ще буде щось гарненьке, тому що поки я записую вам тут привітання, дівчата виходять з величезними пакетами. Тож не будемо гаяти час. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій інстаграм, мені це буде дуже-дуже приємно. Go! Ну що, дівчат, я вже в примірочній і важко знімати на секонд-хенді, бо навіть немає куди тобі сумку діти. Речей я ніби набрала тут багато, просто роздивіться, тут все, що хочеш, є. Починати ми будемо з ось цієї сорочки від Levi's, вона у розмірі М. Вона в чудовому стані і коштує 128 гривень. Міряю. Під цю сорочку вирішила надягти ось таку футболку Take Me Back to the 90-ті. Вона коштує аж 48 гривень. Вона дуже легенька. Це бренд New Look. Футболка дуже класна. Ось так під джинси. Подивіться. Ну прям чудово. От прям справжній вайб 90-х. Ну, а тепер давайте додамо сюди сорочку. Слухайте, ну, по-перше, це прям справжній, справжній вінтаж. Дивіться, дівчат, ідеальна довжина на мене у розмірі М. А тут на кнопках все. І ось так можна рукав не застібати, так як я люблю. Він по довжині мені, ну, гарненько, мені здається, підійшов. <laughs> Що скажете? Оце так знахідка, справжній Левіс, ще й в такому стані. І це така сорочка з деніму, яка тоненька, знаєте, не така прям жорстка, а тоненька от на літо просто самий кайф, мені здається. Навіть разом із цією футболкою. Що скажете? <laughs> Пишіть в коментарях, мені дуже подобаються ось ці ще декоративні такі шви. Бачите, як скроєна вона. Ну, супер. Ідемо далі. На мені, дівчата, ось така сукня, і це єдина річ, яку я не зважила. Я не знаю, скільки вона коштує, зважимо разом. Бренд Boho Boho, дуже класний стан. І по розміру мені підходить, і регулюється по шлейці. Якщо ви хоч трошки слідкуєте за якимись трендами, то ви в курсі, що це один із найгарячіших просто трендів, ось ця чешуйка <laughs> така, особливо якщо це спідниця. Ну і навіть якщо це сукня, ну це прям вау, таке знайти зараз на секонд-хенді. <laughs> Я, як завжди, вся в синяках. Слухайте, дуже сподобалась мені ця сукенка. По-перше, гамма, класні дуже кольори. І не занадто сильно обтягує фігуру, тобто ти будеш почувати себе комфортно. І позаду гарненько виглядає, адекватної довжини. Ну, поки що одні плюси. Не знаю, пишіть, як вам. Мені прям вона зайшла, сподобалась. Далі буду приміряти ось такий сарафанчик. 100% віскоза, два розрізи, і це теж бренд New Look. Розмір S, Made in India. Чорно-білий, дуже приємний на дотик. Так, дівчат, цей сарафан зовсім недорогий. Він коштує 84 гривні, але, як на мене, він занадто відвертий. От прям дуже якось це все, ну, не знаю. Це тільки море, пляж, а так як зараз це мені не світить, я не бачу сенсу якби його купувати. Хоча ніби таке забарвлення приємне. Ну, не знаю. <laughs> Особливо якось ось тут я дискомфортно себе трошки почуваю. Ну, пишіть, що ви думаєте. Розмір S, але ну куди мені <laughs> зараз у ньому ходити, я не знаю. Ось таке ще тут є. Ну, пропоную рухатись далі. І далі будемо приміряти одне із самого гарного, напевно, що я сьогодні тут побачила. Це ось такий теплий жакет у гусину лапку в рожевому такому підтоні. Дивіться, як він виконаний. Теж стан дуже класний. Cotton Threads, 18 розмір. Саме дорога річ, дівчата, він заважив на 267 гривень. Склад поліестер, акрил, 20% шерсті, 3 котон. Ну, склад не дуже, чесно кажучи, але все одно приміряю. Сказала, що склад не дуже, але ж подивіться, як він круто виглядає. Зрозуміло, що на секонд-хенді хочеться брати щось дійсно із шерсті, там натуральне, але мені так сподобалось. Навіть не знаю, що робити. По-перше, він ідеально на мені сидить, і подобається рукав, довжина його. Позаду там одна шліца. Ну, скажіть, він прям дуже дорого виглядає, цей жакет.
І такого прям теплого жакету на осінь у мене немає. Свій чорний жакет, про який мені всі пишуть, всі питають, тому що, як написала одна моя глядачка, якість видно аж через екран, я знайшла саме тут. Причому люди просто переступали через нього, він отак десь валявся. І коли я зайшла, я така, що? Я шукала тебе, блін, роки 3 і знайшла. Так що цей теж дуже сподобався мені. Ви, звісно, діліться своїми враженнями. А я поки що буду думати. Далі буде багато верху, тому що сьогодні був такий завіс, прям один верх, дівчат. Суконь зовсім мало, спідниць взагалі ніяких. Але от є ще дві класних сорочки. Приміряємо. Так, ось сорочка. Вона дуже тоненька, блідорожева, ідеальна сорочка на літо, ще й в такому кольорі Барбі, Мюллер бренд, 100% котон. І мені здається, що по розміру має мені підійти. Тут просто ось так одна кишенька і все. Ну, дуже стильно. Такий Барбі-сорочон. Так, трошки розчарувалась, дівчат. По-перше, дуже сильно вона просвічує, бачите? І тут дуже незрозумілий рукав, тобто, дивіться, один гудзик треба ось так складати, і я так розумію, що на один гудзик застібати, а я не люблю так носити, тобто я люблю, коли рукав там десь собі внизу бовтається, можна і так сказати, і якось неохайно вона виконана. Я не знаю, скільки вона коштує, зараз зважимо разом з тими чешуйками, але оця неохайність, скажімо так, мені не до душі, тому що на секонд-хенді можна знайти набагато краще сорочки, і тим паче в нас є ось ще одна, ось така рожева від бренду Blue Harbor. У мене майже всі сорочки від цього бренду, це нереально якісний бренд, і це 100% льон, і вона теж рожева, тому, думаю, краще приміряємо ось цю. Так, другий варіант на мені. Довжина гарна. Рукавчик я так закатала зараз, але от якось теж не знаю, щось не те. Сама не розумію. Зараз що винесу її на світло, роздивлюсь. Дуже хочу зараз рожеву сорочку, але от саме хочу блідо-рожеве, щось ось таке. От подобається тканина, але реально виконана дуже неохайно. Зараз їх зважимо для вашого розуміння. Але якось так, щоб придбати собі, ні, дівчат, не знаю. Не той колір, <laughs> не те, що я хочу. І ще, дівчат, сьогодні була дуже класна джинсова куртка. Прям вінтаж-вінтаж. Давайте приміряти. І я, до речі, тільки побачила, що це Blue Harbor у колаборації з Mark Spencer, бачите? Розмір L, 100% льон. Ось ця шикарна <laughs> вінтажна куртка. Дюк. М розмір. Теж, дівчат, зараз зважимо її, тому що там стояло дуже багато людей в черзі, і я вже не важила. Але, знаєте, це такий денім, який от просто на віка.
Дуже круто вона виглядає, хоча я не так часто ношу джинсові куртки, але зараз приміряю. Так, я вже тут купу речей повішала, тому що немає просто куди їх навіть повісити. Подивіться на цю куртку, який тут рукавчик, який тут крій, дівчата. Ну, от різниця між такими джинсовими куртками у мас-маркеті і на секонд-хенді, ну це просто небо і земля. Якщо ви шукаєте щось таке, вам потрібно йти тільки на вінтажку, тільки, тому що ви ніде і ніколи такого не знайдете. Бачите, наскільки широкий рукав, тут ніби такий бочонок, кишенька, вона майже в колір моїх джинс. Зараз все зважимо. Це, в принципі, саме цікаве, що було сьогодні. Тому пропоную піти до вагів і подивитись, що скільки коштує. Але якщо ви десь приблизно моїх параметрів, цей секонд-хенд знаходиться біля Атб на проспекті Космонавтів. Тому біжіть, дівчат, бо куртка реально дуже крута. Я ще буду намагатись зараз трохи познімати вам в залі, що є, але ж ви самі розумієте, що секонд-хенд – це лотерея. Дивлячись, який завіс сьогодні, ну, так собі, дівчат, будемо відвертими, <laughs> реально так собі. Але все ж таки, бачите, заради ось цієї куртки і цих чешуйок, і ось цього жакету, ну, потрібно було сюди йти. Так, джинсова куртка в нас заважила 396,90. Ось такий прайс. Зараз ще зважимо сорочки. Сорочка з льону 116,42. І ось ця сорочка у клітинку 60 гривень, 68 гривень 4 копійки. Ще раз цю сукню зараз 89,21. Напевно, я все ж таки її залишу, тому що мені просто немає куди її надягти. Ну, або ще <laughs> пересплю з цією думкою ніч, і якщо що, повернусь завтра за нею. Дуже красиву блузу від Mark & Spencer я побачила. Я ось так просто вам її прикладу. Вона така блуза з баскою, але теж у дуже гарному стані. Трохи не мій розмір, але зважу, дівчат, тому що дійсно красиво. Подивіться, яке гарне забарвлення. І 100 віскоза. Ну, Mark & Spencer я обожнюю. 92 гривні 23 копійки. Так, друзі, я вийшла без покупок, тому вирішила зайти у наступний секонд-хенд, аутлет Mix Brand. Я вам колись тут знімала дуже класне взуття, хто пам'ятає. Можливо, тут буде щось більш прикольне. Так, дівчата, дивіться, що я знаходжу серед купи цього мотлоху. Ось такі босоніжки від ASOS. Підбір високий, але лакований босоніжок просто на таких тоненьких ремінцях, що завжди <laughs> актуальний. На усі свята завжди дівчата шукають такі босоніжки. 450 гривень, четвертий розмір.
Чудові, кому потрібно ASOS. А ось, дівчат, які гарні. На жаль, це не мій розмір. 300 гривень вони коштують. Подивіться, який красивий мис. І якщо приблизити, то, знаєте, вони такі, як шершаві. Я не знаю навіть, що це за бренд. Якщо ви знаєте, напишіть у коментарях. 300 гривень. Ще побачила тут ось таку помаранчеву сумку. 380 гривень і ще мінус 10. Можливо, комусь сподобається. Без бренду, така no name. І ще ось такий багет. Подивіться, з якою застібкою, весь в камінчиках. Теж 300 гривень. Новенькі сумочки. Оця прям така дуже стильна, я вам хочу сказати. Уявляєте, як на сонці це буде красиво виглядати? Я вже в примірочній, освітлення тут дуже погане, дівчат, але я побачила неймовірної краси блузу від H&M. Боже, вона настільки красива. Вона, напевно, абсолютно нова, тому що книжка прям біла. Восьмий розмір і вартість 250 гривень. В цьому магазині супер незручно знімати, але тут можна знайти ось такі неймовірні знахідки, як ось ця блуза. Вона довга мені, бачите, по рукаву. Ось тут вона просто на резинці. І дзеркало тут маленьке, але, слухайте, вона так мені подобається, дівчат. От вона з якогось такого матеріалу, як я показувала штані з Resort, такі цікаві, казала, що вони нагадують ЖММ. От хто дивився минулий шопінг-влог, от тканина десь приблизно така сама. І це ну дуже стильно виглядає. Шикарна блуза. Дівчат, ще одна шикарна блуза чорного кольору, з такою асиметричною баскою. Подивіться на її тканину, як виконані гудзики. Вона дуже красива. River Island, восьмий так само розмір. Ціна 260 гривень і ще сьогодні мінус 10%. Так, я хоч трохи привідкрию шторку, тому що ви нічого не побачите. А це така краса, що я вам навіть не можу передати це словами. Єдине, що ось тут немає гудзику. Дівчат, немає одного красивезного оцього гудзику, і дуже шкода. Воно дуже красиво сидить, тут досить глибокий такий виріз. Звісно, його можна трошечки підшити, якщо захочете, але ось ця асиметрична баска, бачите, як вона зроблена? Це ну неймовірно гарно. Мені сподобалось. Так, люди вже там позаду набігли. Дівчат, ну що робити? Подивіться, і рукав такий красивий, просто я ж не можу його застібнути. І ось тут позаду вона дуже гарно виглядає.
Шикарна така блузка, знаєте, прям от шикарна, нарядна, можна на якусь подію з якоюсь білою спідницею, навіть з шовку, чому ні, якоюсь атласною або просто під чорні штані. Ну, це так краса. От трошки, може б, собі для життя, для комфорту підшила б її ось тут. Ну і останнє, що я вам покажу, це ось така сукенка від бренду Vero Moda. Людей дуже багато, і діти кричать, і взагалі на секондах дуже важко знімати дівчат, тому поставте хоча б лайк, тому що це дійсно дуже потрібно. Сукня коштує 300 гривень, і, на жаль, на мені вона незрозумілої довжини. Вона трохи вище коліна, а я таку довжину дуже не люблю, тому що ноги виглядають зовсім негарно. І плюс тканина досить щільна, така доволі щільна. Якщо на осінь, то сукня класна, тому що тоді можна і колготочок <laughs> одягти, або якісь чоботи, і буде дуже красиво. Але так як зараз я не шукаю речі на осінь, <laughs> мені теж вона не потрібна. Але, можливо, потрібна вам, тому приходьте ще й за довгий рукав. Ще тут є ось така гарна блуза, але, на жаль, теж вона і велика не підійшла мені по розміру, хоча вона із віскози, тканина дуже приємна, це H&M. Стильно дуже вона виглядає, просто, на жаль, не моя. 240 гривень. Так, дівчата, я вже вийшла з секонд-хенду, я без покупок, взяла собі мохіто і буду дивитись на людей. Чесно кажучи, трохи втомилась. Якось дуже тяжко сьогодні знімати на секонд-хенді. Просто купа людей, а я <laughs> без покупок. Нічого не придбала, я поясню чому. Сподобався той теплий жакет у гусину лапку, але ж склад поліестер. І ось ця блуза з баскою, яка теж, дуже мене вразила, вона теж, дівчат, із поліестеру. Мені здається, що секонд-хенд – це все ж таки місце, де ти хочеш купити якісні речі з натуральним складом. І лише по цій причині я їх не обрала і не купила сьогодні. Все ж таки перший день завозу, ціни якби не маленькі, як для секонд-хенда, і я вирішила, що сьогодні брати нічого не буду. Не знаю, може я за чимось і повернусь у наступні пару днів, якщо в мене буде час, тому що зараз реально його взагалі немає. Але сьогодні якось так. Пишіть мені обов'язково, що вам сподобалось, мені буде дуже цікаво почитати. І взагалі пишіть, чи ви хочете бачити рубрику Second Hand у мене на каналі, тому що я керуюсь тільки вашими коментарями. Ну і звісно, дівчат, хочу попросити бути більш активними в коментарях. Зараз це дуже потрібно, сердечки, все таке. Ваша підписка і, звісно, ваша активність. Зараз для мене це дійсно дуже-дуже важливо, мене це дуже підтримує. Я беру свій мохіто і тікаю додому. Все, зустрінемося у наступних примірочних. Жара неймовірно. Пока-пока.